Вітаю вас, мої маленькі діточки. Дуже рада вас знову бачити на нашому музичному занятті. І сьогодні хочу з вами пограти в дуже цікаві різні зимові ігри. Тож в зимові ігри граю, діток своїх маленьких звеселяю. Розпочинаємо з музичної вправи, яка називається «Сніжок».
По сніжку, по сніжку дружно ми гуляєм, всі тримаємось за ручки, ніжки підіймаєм.
Піднімаємо ніжки.
А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились. Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці. А тепер всі зупинились, наші ніженьки втомились.
Наші ніжки втомились.
Відпочинемо ми трішки, знов підемо по доріжці.
Ось така у нас гарна вийшла вправа. Продовжуємо далі.
Круглий, гарний і легенький, високо літає, йому діти дуже раді, бо ним кожен грає. Ледве вдариш, він навскач, покотився круглий м'яч.
Круглий м'яч. Зараз у нас буде весела вправа з м'ячиком. М'ячик покотився.
А зараз скаче. Покотився. А зараз скаче. Покотився. Скаче. Ось така вправа з м'ячиком.
Цуценятко ще малятко, але схоже вже на татка. Кого добре знає, хвостиком вітає.
Пісенька про собачку жучку.
Ось собачка жучка, хвостик закорючка, бігає, стрибає, діток всіх вітає. Ось собачка жучка, хвостик закорючка, бігає, стрибає, діток всіх вітає. Вона
І пісеньку про жучку собачку заспівали. Продовжуємо далі. А надалі нас чекає дуже цікава гра з бубном. Будемо зараз з бубном грати і діточок наших звеселяти.
Я в бубон.
Називається гра «Сніжний бубон».
Всіх вітаю вас, малята, любі хлопчики й дівчата. До вас у гості я прийшла, сніжний бубон принесла. Як буде тиша, ви старайтесь і від мене всі ховайтесь. А як почну я в бубон грати, то виходьте танцювати.
Якщо буде тиша, наші дітки будуть робити ось так, ховатися будуть. А якщо буде бубен грати, наші дітки будуть танцювати. Тож уважно слухаємо.
Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла. Ось почну я в бубон грати, вийдуть дітки танцювати.
Немає діток. Де дітки? Заховалися.
Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла.
А ось бубен. Почули бубен? Танцюємо. Тиша знову.
Ой, знов сховалися малята.
Сховалися малята.
Що ж, піду я їх шукати. Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла. Ось почну я в бубон грати, вийдуть дітки танцювати.
Немає діток.
Всю кімнату обійшла, а маляток не знайшла.
Знову бубен. Вийшли дітки танцювати.
До побачення, малятка, любі хлопчики і дівчатка.
Ось така гарна у нас вийшла гра з малятами і з нашим веселим бубном. І я хочу вам, малятка, сказати вже до побачення, вже наше заняття дійшло до кінця. Бажаю всім доброго настрою і до побачення!